Інститут громадських інспекторів буде створено в Івано-Франківську. Принаймні про такі наміри заявляють фахівці міського відділу охорони культурної спадщини. Інспектори стежитимуть за станом культурних пам'яток і дотриманням законодавства під час проведення архітектурних та будівельних робіт. Начальник відділу охорони культурної спадщини МВК Ігор Панчишин каже, громадські інспектори можуть втрутитися у процес несанкціонованої забудови та зупинити її. Також вони матимуть посвідчення на право складання адмінпротоколів, укладання охоронних договорів та контролю проведення архітектурно-реставраційних робіт.
Охорона культурної спадщини є не бігання з рушницею навколо, там, розганяння голубів і всяких нечемних користувачів, а в першу чергу необхідно побудувати, так мовити, нову парадигму стосунків міста, нову якби, систему експлуатації цього міста і співжиття в ньому. Ну, достатньо глобально ніби, але інакшим способом неможливо підійти до аналізу ситуації, діагнозу і визначення перспектив, методів і напрямків роботи.
На динамічний розвиток Івано-Франківська, відтак потребу збереження старовинної культурної спадщини звертає увагу відомий архітектор Зіновій Соколовський. Він переконаний у актуальності створення громадської служби контролю, адже є факти неякісної реставрації старих будинків, а забудова нерідко здійснюється із порушенням архітектурних вимог.
Тільки в догоду окремим бізнесменам ми маємо отакий Шанхай в центрі міста. Я не проти такої легенди чи будинку Арсу. Прошу, на Позитроні, на Пасічній, десь на Бамі, там, як, десь на братів, чи вже немає майданських. Так, Хоткевича. На Хоткевича, прошу дуже. Ну аж для чого це робити тут в центрі? І ми втрачаємо наше місто.
Галузевий відділ міськвиконкому готується до Міжнародного дня пам'яток архітектури, який відзначатимуть 18 квітня. З цього приводу в Івано-Франківську проведуть низку заходів щодо залучення людей до збереження культурної спадщини. Сергій Гнесь, Сергій Попович. Новини на вежі.